Всім привіт! Мене звуть Катеринка, це мій YouTube канал про англійську мову. Це Юкі, і сьогодні ми будемо говорити про конструкцію used to. А, це конструкція, яку ми використовуємо, щоб говорити про щось, що ми робили колись, але більше не робимо. А, і тож, перед тим, як ми поїдемо розбирати її, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відео вподобайку, так? І напишіть коментар. А ми їдемо в англійську граматику. Найперше, що ми маємо запам'ятати, зафіксувати собі, щоб рухатися далі, це те, що ми вживаємо конструкцію used to з інфінітивом. Тобто нам треба поставити форму початкову дієслова одразу після нашого to. I used to go to piano classes when I was six years old. I used to go, так? Якщо ми хочемо задати запитання або утворити заперечну форму, так, заперечне речення, ми маємо пригадати, як ми формуємо запитання та заперечення в past simple. Тут ці правила якраз саме то. Ми скажемо: Did you used to go to piano classes when you were a kid? Або um, я скажу, що I didn't use to go to piano classes when I was a kid. Тут нам потрібно наше did. Зафіксували used to, інфінітив. Тримайте це в голові. Тож, коли ми його використовуємо? Найперше вживання – це в нас repeated actions in the past. Це повторювані дії в минулому. Що, що ми робили регулярно в минулому, але більше не робимо. Ви маєте запам'ятати, що used to – це от щось таке старе, старе, старі якісь наші спогади, як правило, як ми там щось робили, як ми колись якось жили. Тож, оцей приклад. I used to go to piano classes when I was six years old. Чудовий приклад. Я регулярно, наприклад, там кожну п'ятницю і понеділок ходила на ці уроки фортепіано. I used to go. Або я скажу: My parents used to take me to the coast every summer. Вони возили мене на море кожного літа. Це відбувалося кожного літа. Була в мене така а, моя рутина. А, але знову ж таки, це щось, що вже більше не відбувається. На жаль, було добре. Окрім repeated actions, ми маємо ще знати, що used to використовується, щоб говорити про наші situations or states that are no longer true. Це щось, що відбулося в минулому і там і лишилося. Наприклад, я скажу: I used to live with my parents. Я жила зі своїми батьками. Колись, давно в минулому, зараз I live on my own. Або я скажу: I used to be happy.
And then I met my ex. Була я щасливою раніше, а потім я зустріла свого колишнього. І тут в нас I used to be happy, це значить, що я зараз нещаслива. Ви маєте розуміти, що used to – це щось, що відмінне від теперішньої ситуації, як правило. Звичайно, що в багатьох ситуаціях ви просто можете взяти і замінити конструкцію used to на past simple. Якщо ми говорили там, да, про piano classes, ми могли би сказати I went to piano classes when I was a kid, замість того, щоб сказати I used to go to piano classes. І це абсолютно нормально. Ми його, як правило, використовуємо тільки для того, щоб от прям підкреслити, наголосити на тому, що це минула історія. Мало хто знає, що взагалі-то у used to є родич, який ми теж будемо використовувати, щоб говорити про things that we repeatedly did in the past. Це наше would. Для багатьох це може стати шоком, але не лякайтеся. Так? Ми звикли, що would означає часточку би. І тут ми маємо дуже сильно сфокусуватися, щоб розкласти все по поличках. Так, якщо used to ми можемо вживати, щоб говорити про дії, які повторювані, які відбуваються знову і знову, точніше відбувалися знову і знову в минулому і більше не відбуваються. І ми можемо used to використовувати, щоб говорити про наші якісь минулі стани, ситуації, якісь тривалі наші дії. То would ми можемо вживати лише тоді, коли ми говоримо про повторювані регулярні дії в минулому. Якщо ми скажемо I used to be happy, я була щасливою колись, так? І ми скажемо I would be happy, то I would be happy – це я була би щасливою. І тут ми розділяємо е, їх, тому що в нас є відмінності. Ми можемо вживати used to з усіма stative verbs, з дієсловами, які вже виражають стани. В той час як would, навпаки, ні в якому разі ми не можемо використовувати з цим минулим значенням зі stative verbs. I would like, I would be, I would want, I would believe. Так, оці всі слова, з цими всіма словами would матиме значення би, тому що ми говоримо про стан. Також е, я можу навести такий приклад. Я скажу um, I used to wear glasses, but last year I had a surgery. Я носила окуляри. Wear – це не stative verb, це просто носити. Це ніби дія, так? Але ми тут говоримо все ж таки про якусь тривалу, тривалу дію, що я носила якийсь час. Це не повторювана дія, що яка відбувалася там от, якось там, з якоюсь регулярністю. Ні. Це все ж таки було більш як стан, давайте скажемо так, якась розтягнута дія. Тому з цим словом теж у нас є питання, ми would не можемо вжити. Так само ми візьмемо слово live.
Якщо я скажу um, I would live, це я би жила. I would live in Japan. Я би жила в, в Японії, так? Чому б ні? Але якщо я скажу I used to live in Japan, це вже буде сприйматися, як я жила в минулому і переїхала кудись. Ось. Тому нам треба чітко розмежувати, що used to, воно універсальне, воно вживається з станами, тривалими діями, ситуаціями, повторюваними діями, так, в минулому. Але would вживається лише з repeated actions in the past. Давайте наведу ще такий приклад. І заодно поговоримо про те, що зазвичай ми used to і would використовуємо, щоб говорити про наші минулі якісь ситуації, наше минуле життя. І, як правило, це історії, тож ми тут можемо згадати наші narrative tenses, та, всі часи і конструкції, які ми використовуємо для того, щоб розповідати різні історії про минуле в минулому часі. Так? І от used to і would, вони дуже часто прям міксуються і дуже добре ладнають е, в історіях. Е, як правило, якщо ми починаємо якусь історію, ми задаємо, да, ми, як, е, we introduce the story, е, ми використовуємо used to. Тобто перше речення нашої історії може починатися з used to. А потім, якщо я буду розповідати про те, як все там відбувалося, що ми робили, от я буду вже описувати через would. Наприклад, наведу такий, а, такий приклад про мого уявного брата. My brother used to prank me on every April's Fool's Day. Так? Мій брат пранкував мене, прикалувався наді мною а, кожного квітня на день дурня. He would paint my face white, steal my shoes and misplace my things. Так? Тобто він малював моє обличчя білим кожного разу просто. Так? Крав мої, крав, крав моє взуття та перекладав мої речі, щоб я не могла їх знайти. My brother used to prank me, and then he would paint my face white, steal my shoes and misplace my things. Ми задали історію через used to, а потім вже переказали, що, що там, як вже більш конкретно відбувалося. Можу навести ще такий приклад. Um, when we were kids, we used to go to the coast with our parents. Used to go. We would sit on the beach, uh, we would drink lemonade and we would play in the water. Сиділи на пляжі, пили лимонад, гралися у воді. М? Якщо ми хочемо щось сказати, що там we used to be happy, we used to be very excited, то це все буде через used to, тому що ми вже говоримо про наш стан в тій історії.
Це відео нібито вийшло не дуже довгим, тож я сподіваюся, що ви додивилися його до кінця і розібралися в усіх нюансах між used to і would. Якщо у вас ще лишилися якісь питання, будь ласка, задайте їх мені в коментарях, я обов'язково відповім. Ви можете також написати свої приклади, поділитися своїми історіями з вашого минулого і заодно попрактикувати. Ви маєте знати, що практикувати – це дуже-дуже важливо. Мова, вона жива, тому ви маєте її використовувати. А якщо ви все ще не підписані, прошу підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. А, а я побачу вас в новому відео, hopefully next week. So I'll see you. Bye-bye!